Напередодні вихідних кореспонденти телекомпанії «Жовті води» зняли сюжет, на якому мешканці міста спалюють гілки у вечірній час неподалік садочку «Червоненька квіточка». Героїні сюжету не стали заперечувати свої дії та звернулись до редакції з бажанням пояснити свою позицію. На їхню думку, така ситуація виникає через те, що місто надто засмічене, і купи сміття не вивозять ті, хто має це робити. Тому за чистоту в місті доводиться боротись власноруч. І це дійсно глобальна проблема. Отже, далі пряма мова.
В продолжение сюжета, который был опубликован на городских сайтах, выложен в Ютубе, э, который снял человек, представившийся репортером э, телекомпании.
Да. Да.
Вот мы сейчас в дневное время суток стоим возле той самой кучи, в которой э, меня обвинили, что я ее подожгла и сожгла. Куча та же, молодой человек?
Да.
Куча, ну, куча не изменилась, не стала меньше, больше?
Не знаю, вроде бы нет.
Вроде бы нет, да? То есть вот, вот эту кучу я собиралась сжечь. И э, в этом меня уличил товарищ Сергей Руденко.
Да.
Э, Значит, э, попробуем разобраться, а что же это за куча, и, и кому она принадлежит, и кто ее сделал. Вот на сегодня, допустим, у меня на руках есть официальный ответ, данный исполнительным комитетом Жовтоводской міської ради. Здесь написано: питання самостійного виконання послуги з обрізки окремих гілок дерев вам необхідно узгодити з балансоутримувачем зелених насаджень в місті Жовті Води ка пе «ВЖРЕО». Підпис Абрамов. То есть из этого письма мы делаем вывод, что все деревья в городе принадлежат, балансоутримувачем их есть ка пэ «ВЖРЕО». Сразу возникает вопрос. То есть эти деревья, очевидно, принадлежат им, эти ветки, да, упавшие с деревьев там или что это там, сухостой, не знаю, что это. То есть кто-то должен был эти ветки, наверное, утилизировать, э, не знаю, собрать, как-то, как-то облагородить эту территорию. Тем более, что территория эта не принадлежит никому, насколько мы понимаем. Э, поскольку этого не происходит, и здесь у нас уже образуется такая же, такое же стихийное сміттєзвалище, как вот рядом с соседним, да, домом. Да, поэтому я решила самостоятельно, ни с кем не советуясь, выйти, это сжечь и на следующий день устроить субботник, чтобы собрать вот эту всю оставшуюся, все эти пакеты, которые э, цепляются за эти ветки, то есть чтобы облагородить эту территорию. Я не вижу здесь никаких листьев, которые бы горели и приносили э, вред экологии. Э, я не вижу здесь, ну, каких-то других веществ, которые, э, да, то Сжечь ветки, причем вот такую кучу, ну, я не думаю, что это было э, огромным каким-то преступлением. Может быть, да, может быть, этого не нужно было делать. И, э, наверное, я не буду больше этого делать. И не буду при, призывать там своих соседей, жителей моего дома, чтобы и они выходили и облагораживали эту территорию. Будем ждать, очевидно, пока у этой территории появится хозяин и найдется хозяин у наших деревьев, которые находятся. Он можете снять, в каком состоянии деревья, которые скоро начнут рушиться всем на голову. Мы задали простой вопрос: а кому принадлежат зеленые насаждения, вот эта территория, кто есть их балансоутримувачем? Опять-таки, виконавчий комітет Жовтоводської міської ради не смог нам ответить на сегодняшний день. Написали, что э, інформація про власників та балансоутримувачів об'єктів благоустрою, е, паркувальних майданчиків, пішохідних дорожок, зелених насаджень на даний час питання опрацьовується та потребує додаткового вивчення. Що таке сміття?
От сміття.
Оці гілки – це сміття? Я так розумію, що сміття, що листя не можна спалювати, бо вони в собі містять якісь токсичні викиди. Да? А гілки, як, як дрова, як гілки, це є тверде паливо.
Гілки теж ви-
Ну, ні листя, ні сміття я здесь не бачу.
це.
Я бачу здесь гілки.
Тобто е, гілки, тобто це сміттям вони не рахуються, правда?
Ну, я думаю, що так. Якщо я б захотіла зробити собі шашлик, як воно люди собі роблять, це теж було б спалювання сміття, як ви вважаєте? Я вважаю, що гілки – це гілки. І якщо їх зібрати і спалити, гілки, коли їх ніхто не прибирає, не спалює, і за цього робиться е, тільки бардак і тільки безлад, то це тільки на користь, якщо зібрати гілки і спалити.
Поломане упаде, і ніхто його не Зато це буде хорошо. Да, люди вийшли убрати це.
Позицію пані Ірини підтримали інші мешканці будинків, яким набридло бачити з вікон купи гілок.
Ми теж, я особисто так само писала, що там будинок палили листя, що палили листя. Ми навіть міліцію визвали, то міліція сказала, що на мою фамілію не виїжджати не будуть. То вибачте, тут листя не палилось. Ми вже вам сказали, що тут не ли... Ви самі тільки що бачили, яка куча.
Бачили.
Да.
І ви самі сказали, що тут не було листя. Ви самі це- Я ще раз кажу, пройдіть етап. Підіть зараз, будь ласка, хоча б курган приберіть просто. Люди хотіли зробити, навести порядок, ну тепер так і останеться.
А я їм не дав, я
А ви їм не
А
такий поганий.
дали, ну, і ми вам дуже за це вдячні.
ви, да, ви не дали.
Бо тепер, може, нарешті все-таки це питання в місті нашому підніметься, те, що ми вже три роки питаємося підняти.
Ну, не будемо цього робити. Да.
Коли купи не вивозяться місяцями, а іноді роками, люди ладні вирішувати цю проблему хоч якось. Але проблему мають вирішувати не мешканці, а ті організації, які виграли тендер і отримують плату за цю роботу. Цікаво, а хто відповідає за дану територію? Питання залишається відкритим.